Добрий день, милі хлопчики й дівчатка! Я вихователь Юлія Іванівна. І цього року ми разом будемо досліджувати дивовижний світ природи. У нас попереду багато захоплюючих занять, де ми будемо пізнавати світ природи навколо нас. Я впевнена, що нам буде весело і цікаво разом. Чи готові ви до знайомства та нових пригод? Тоді розпочнемо наше спільне навчання. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала гостя, яка теж дуже хоче з вами познайомитися і подружитися. Це Аліса, і вона хоче вам розповісти про себе.
Привіт! Мене звуть Аліса. Мені п'ять років. У мене є тато Сергій, мама Катя та молодший брат Міша. Ще в нашій сім'ї є домашній улюбленець, котик Макс. Зараз я живу зі своєю сім'єю у місті Одеса. Мені дуже подобається малювати та складати пазли. Друзі, а тепер я буду чекати відеорозповіді від вас. Мені вже так цікаво побачити ваші відеознайомства і почути розповіді про вас, мої друзі. Використовуйте мої малюнки-підказки.
Ну а тепер, мої розумнички, прийшов час для цікавої гри. Вам буде потрібно підібрати правильну картинку, щоб закінчити речення. Під кущем сидить сірий, річкою пливе, на небі світить, над квіткою літає. Навесні повертаються перелітні.
Хлопчик у траві помітив, вдома живе. На вікні у Олени росте. Катя у саду побачила. Дітки, а зараз виконаємо веселу руханку і наповнимося бадьорістю.
Діти це казка і радість, і свято, діти це мрії, фантазії, політ. Діти, мов квіти, коли їх багато, з нами яскравим стає білий світ. Діти це щастя, дорослі малі, діти найкраще, що є на землі. Діти це щастя, дорослі малі, діти найкраще, що є на землі. Діти це зорі, мрійливі, наївні, дуба й калини міцні корінці. Діти, як вітер, швидкі і нестримні, діти це сонця легкі промінці. Діти це щастя, дорослі малі, діти найкраще, що є на землі. Діти це щастя, дорослі малі, діти найкраще, що є на землі.
Дітки, а з вами ще познайомитися завітали тваринки. Спробуйте відгадати за тінню, хто саме.
Мої розумнички, ось і завершується наше заняття. Наступного разу на нас чекають нові пригоди та веселі моменти разом. До наступної зустрічі!